Шахеди стали ще більш смертоносними. Головна зміна – висота польоту. Російські дрони тепер літають на висоті від двох до п'яти кілометрів над землею, і їх практично неможливо стало збивати з кулеметів. Наприклад, вертикальна дальність кулемета «Браунінг» становить близько тисячі вісімсот метрів. Росія різко посилила повітряні атаки на Україну, запускаючи до чотирьохсот сімдесяти дев'яти дронів і ракет за одну ніч. Сім найбільших атак дронами за всю повномасштабну війну відбулися в останні чотири тижні. Росія значно збільшила і виробництво. За оцінками Інституту вивчення війни, це близько двох тисяч семисот шахедів на місяць, а також близько двох з половиною тисяч дронів-пасток. Максимальне корисне навантаження цих дронів потроїлося з тридцяти до дев'яноста кілограмів. Україна активно протидіє. Розгорнуто мережу з десятків тисяч акустичних сенсорів для виявлення і відстеження дронів. Українські конструктори розробляють новий клас безпілотників-перехоплювачів, включно із системою «Стінг», квадрокоптером, здатним літати на висоті до трьох тисяч метрів для перехоплення шахедів. Плани України на дві тисячі двадцять п'ятий рік амбітні – виробництво до п'яти мільйонів дронів проти двох мільйонів у дві тисячі двадцять четвертому році.